Вітаю! У цьому відео ми розберемося, як підключити до вашого WhatsApp API ваш справжній номер телефону та білінг для того, щоб ваш чат-бот працював постійно, якісно та, на жаль, вже за ваші гроші. Перш за все, потрібно перейти на сторінку developers.facebook.com та натиснути на кнопку My Apps. Ви потрапите на сторінку дашборд своїх аплікацій, створених у Meta Business Suite, і одну з таких аплікацій ми нещодавно створили, натисніть на неї. Ви перейдете на панель керування цієї аплікації, оберіть застосунок WhatsApp API Setup. У минулому відео ми з вами розбиралися, як згенерувати ключ доступу та WhatsApp Business Account ID для того, щоб інтегрувати тестовий номер телефону з вашим n8n застосунком. Такий токен буде існувати всього 1-2 години, а далі він буде виключений Фейсбуком. Для того, щоб ваша програма працювала постійно, потрібно підключити номер телефону та білінг. Давайте підключимо номер телефону. Увага! Головною умовою для цього номеру телефону є те, що на ньому немає WhatsApp аккаунта, ні звичайного, ні бізнес. Я спробую додати свій український номер телефону. Спосіб перевірки: залишу текстове повідомлення. Ще раз хочу звернути вашу увагу, що на цей номер телефону не зареєстрований WhatsApp. Мені прийшов код, ось такий SMS. Ввожу ці цифри у форму. Як ви бачите, у нас з'явилися деякі застереження. Наступне, що нам потрібно зробити, це підключити платіжну карту. Для того, щоб підключити платіжну карту, натискаємо в розділі Add Payment Method Додати платіжний інструмент. У вас відкриється сторінка вашого бізнес-портфоліо у Meta Business Studio, та вам потрібно знайти закладку Payment Settings. Натисніть на неї. Ви побачите ваш баланс та платіжний інструмент. Давайте додамо платіжний інструмент. Вибираємо регіон, часову зону та валюту. Натискаємо Наступний. Обираємо платіжний спосіб. Це дебітова чи кредитова карта. Вводимо ім'я на карті, вводимо номер карти, місяць та рік та CVV. Зберігаємо карту.
Вводимо інформацію для податкової та натискаємо "Зберегти". Після цього бачимо, що наш платіжний метод тут збережений, також наша вся інформація, валюта оплат. І далі, якщо ми повернемося в Meta Business Suite та оновимо сторінку, побачимо, що підтягнувся спосіб оплат, наш аккаунт підтверджено. Це дуже важливо, якщо у вас тут червоненьким написано Not approved, то у вас нічого працювати не буде, і без карточки нічого працювати не буде. Відповідно, тут у вас також, якщо оновити сторінку, то ви побачите, що ці загрозливі повідомлення зникли, а тут ми бачимо наш номер телефону. Вгадайте, що тепер треба буде зробити? Правильно, згенерувати новий токен, перепід'єднатися до платформи і створити в n8n новий connection. Нові credential и потрібно створити в Reply ноді. Access Token копіюємо, вставляємо сюди, Business Account ID, копіюємо, вставляємо, зберігаємо. Тут тепер потрібно новий номер телефону вибрати, закрити ноду і те саме зробити з другою нодою. Обрати нашу реальну картку та номер телефону. Вітаю! Тепер ваш номер телефону підключений до вашого АІ-агента та WhatsApp-чату та готовий до використання. Пам'ятайте, що там є близько 1000 безкоштовних повідомлень. Далі з вас почнуть стягувати певну оплату з вашої карти, ту, яку ви підключили. Якщо ви ще не зареєструвалися на наш курс з АІ автоматизації, посилання на нього є в описі. Чекаємо вас!